Вітаю, з чого все почалося? Спочатку я хотів перевірити uh, XC90, T8, 407 конячок. Чи впливає на динаміку заряджена батарея чи розряджена? Насправді не впливає. Тобто машина, що з зарядженою, що з розрядженою батареєю їде 6,1 секунди до сотні. Хоча б uh, виробник обіцяв нам 5,9. Дуже поруч є режим там, де примусово заряджається батарея, і тому його використовувати насправді в місці немає доцільності. Єдине, якщо ви хочете. Зарядити його і десь там проїхати якусь відстань саме на електротязі. Потім пішло все далі. Я вирішив: а Т-6 чим відрізняється в динаміці? Динаміку перевірили і Т-6, т 6 виявився 6,9 іде до сотні в реалії, хоча виробник нам обіцяв 6,5. Теж невелика різниця, але все ж таки є. Між ними різниця в масі теж присутня і в керованості присутня. Тому, якщо ви хочете прям саме драйву, то я би обрав Т-6. Але ми пішли ще далі і взяли третій xc 90 Це був дизельний 235 конячок, d 5 з полістаром. Там плюс 15 десь конячок приблизно. Він нам обіцяв шалені 7,7 секунд, але виявилося насправді 8,6 секунд. Поїхав до сотні. Отакий От був веселий наш вікенд. die XC60 вирішили взяти в свою компанію, раз вже робимо, робимо такий розширений тест-драйв з драг-заїздами, взяли і свої три XC60, які були в нас наявності. А саме Т6 на 310 конячок, був Д4 дизельна машина передньопривідна і Д4 повнопривідна. І що виявили наші заміри? Т6 поїхав 6,1 секунд, хоча обіцяли 5,9 поруч, Насправді поруч і нормальна динаміка, якщо брати до уваги, що температура повітря була близько 2-3 градусів, тобто було прохолодно і якось так зябко. Дизельні машини, дизельні машини обіцяли, що повнопривідна, що передня привідна повинні були їхати за 8,8 і до сотні, а насправді поїхали за 10,2 передній привід, і за 10,4 повний привід, тобто повнопривідна машина виявилася найповільніша. А зараз ви бачите заїзд Volvo XC90 T8 на 407 конячок. Суто на електротязі. Ця машина стає просто якимось овочем. Розгін від нуля до сотні займає 27,5 секунд. Ну повільніше, прям вигадати важко. Але якщо хочеш заощаджувати, заощаджуй з розумом. Якщо сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, вподобайку, комент залиште, а краще ще підпишіться і чекайте нових відео. Якщо вам треба допомога в продажі автомобілі, чи ви шукаєте новий автомобіль, чи хочете продати свій старий, звертайтеся до нас в Рудольф Автохаус, і ми з задоволенням вам допоможемо. А якщо у вас Volvo, так вам тільки дорога до нас. Всього найкращого, до зустрічі!